Привіт! Сьогодні я покажу, як встановити Віртумарт. Отже, йдемо до virtumart.net, натискаємо на кнопку Downloads, тобто завантаження. Тут завантажуємо власне сам Віртумарт. Потім розпаковуємо завантажений zip-файл і отримуємо ось такий вміст. Власне, сам Віртумарт, плагіни і модулі. Копіюємо шлях до цієї директорії. Йдемо до адмінпанелі Joomla, вибираємо випадне меню Extensions, тобто розширення, і тут опцію Install Uninstall – встановити, видалити або знищити. Тепер натискаємо Вибрати файл. Тут вказуємо шлях до директорії, який ми скопіювали. Тепер вибираємо безпосередньо компонент Віртумарт і натискаємо Відкрити. І тепер натискаємо Upload File and Install, тобто завантажити файл і встановити. Отже, компонент Віртумарт встановлено. Тепер встановимо пробний вміст Sample Data. Знову йдемо до випадного меню розширення Extensions і вибираємо Install Uninstall, встановити, знищити. Знову натискаємо на Вибрати файл. Йдемо до директорії Modules, тобто модулі, і встановлюємо усі ці модулі. Відкриваємо і натискаємо на кнопку Завантажити файл і встановити. І так само встановлюємо решту модулів. Коли всі модулі встановлено, встановімо плагіни. Отже, йдемо до директорії Plugins і звідси встановлюємо два плагіни. Ось цей і ось цей. Тепер йдемо до випадного меню Розширення і вибираємо опцію Менеджер модулів Module Manager. Тут ставимо галочки біля щойно встановлених модулів.
І натискаємо Enable, тобто увімкнути. Тепер, якщо ми підемо до фронтальної частини нашої Joomla, то побачимо ліворуч всі встановлені нами модулі. Отже, таким чином можна встановити Віртумарт на Joomla. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!